Йдемо далі. Що там я хотіла сказати? Десь я знайшла, мабуть, в інтернеті, в Ютубі, може, в кількох осіб і зміксувала. Коротше, прям, коли вже прийшли свята і ця зайва метушня закінчилась, тоді вже можна сісти і пописати щось нормально, адекватно, не на поспіху, не на емоціях зайвих, не в цій тривожності і тому, що треба. Я вирішила написати список незавершених справ, які я тягаю за собою ось тут великим багажем вже протягом року, чи може навіть кількох. І я, коли відчула, що я готова, от тоді я і вирішила все не виписати, все підряд. Не обов'язково якась конкретна справа матеріальна, незавершена, а це може бути просто ідея, яка навіть просто прийшла до мене. І я її не могла відпустити, постійно, періодично до неї поверталася, але чомусь з якихось причин не реалізувала. І що цікаво, в процесі в мене навіть з'явилися пункти, які пов'язані з чимось дуже невизначеним, невидимим, з таким як образа, пробачення і тому подібне. Я, мабуть, ще одне зараз запишу коротке відео стосовно пробачення. Мені здається, що мені прийшла геніальна думка особисто для мене. Може, десь хтось її колись сказав, але я тоді просто не дігнала. Ой, щас. Коротше, отакий там в мене список. Показувати не буду. Він не на весь блокнот, якщо що. Він ще не завершений теж, тому що я буду дописувати в процесі, якщо буду згадувати щось. Мені сподобалось. Замість того, щоб тягати все ось тут, навіть коли здається, що ти нібито про це не думаєш, але періодично згадуєш. Тобто все незавершене, мені здається, що ми дійсно носимо в собі ось тут в якихось там ячеєчках, папочках воно лежить в режимі очікування і займає дофіга місця. І туди не може нічого нове потрапити, тому що там вже цілий склад всякого барахла. І треба розібратися з тим, що є барахло, і це треба просто списати вже. А що треба перевести в ячейку «робимо», а що може в якусь ще розподілити, щоб чуть-чуть почистити простір отут, а не тільки підлоги вдома помити.